З нагоди Дня Незалежності України мені випала можливість піднятися на найвищу гору в Японії. Так, сьогодні ми підніматимемося на Fuji san. Це не просто найвища вершина в Японії, а ще й священна гора, яка має форму практично ідеального конусу. Я ще не знаю, чи пощастило мені з погодою. Ми майже під'їжджаємо до підніжжя гори. Подивіться, який чудовий вид. Ми почнемо сходження на гору з п'ятої станції, що дещо скоротить маршрут. Підніматимемося з п'ятої станції до десятої. Зараз я ще не знаю, які труднощі мене очікують попереду. Від Токіо до п'ятої станції дорога займає близько двох з половиною годин, в залежності від трафіку. Це приблизно сто тридцять п'ять кілометрів. Перш за все, перед сходженням, щоб духи гори були прихильними, обов'язково потрібно відвідати храм у підніжжі священної гори. Цікавим також є те, що Фуджі знаходиться в приватній власності. Вона належить храму Хоонг-Сенген. Тому при вході реєструємося, робимо символічну оплату та отримуємо гарненькі пам'ятні значки. На цьому моменті адреналін зашкалює. Попереду невідомість. Тут я ще не знаю, чи дістанемося ми вершини, адже цьому може завадити як погодні умови, так і реакція організму на набір висоти. Ну що ж, поїхали? Точніше, пішли. Відчуття їжачка в тумані, навколо густий туман. Пробираємося через ліс, який потрошку стає рідкішим. На землі застигла лава та затверділий попіл, які залишилися після минулого виверження. Фуджі – це діючий вулкан. Останнє виверження відбулося у тисяча сімсот восьмому році. Розповідають, що після виверження територія Токіо була вкрита на п'ятнадцять сантиметрів вулканічним попілом. Ну що ж, рухаємося в бік шостої станції. Поступово набираємо висоту. Зараз ми знаходимося на висоті трошки більше двох тисяч двохсот метрів. В цей самий день, в День Незалежності України, я два роки назад, в самий розпал пандемії коронавірусу, піднялася на вершину нашої рідної Говерли. Висота дві тисячі шістдесят один метр. Сьогоднішнє сходження є досить символічним, адже мета – це підняти прапор України на вершині японської священної гори, а також помолитися за мир в Україні на вершині Фуджі в День Незалежності нашої держави. Навколо знову ж таки туман. Ми на шостій станції. Можна дещо перепочити і дослухатися до своїх відчуттів, адже, незважаючи на мій досвід хайкінгу, висота може досить непередбачувано діяти на організм. Наприклад, може паморочитися голова, може нудити. Це все вплив досить розрідженого повітря та надмірного фізичного навантаження. В такій ситуації варто повернутися. А ще саме на шостій станції я знайшла ось таких милих качечок. Чи подобається вам таке поєднання кольорів?
Ідемо далі. А далі все в тумані, в прямому сенсі. За давньою традицією альпіністів поклала і свій камінчик на вже зібрану пірамідку з каміння. Такі пірамідки можна побачити на багатьох хайкінгових трейлах, в тому числі і на нашій рідній Говерлі. Раніше такі пірамідки несли сакральне значення, однак сьогодні вони сприймаються як орієнтири та маркери маршруту. З набором висоти туман потроху розсіюється і видніється чисте небо. По каменям та вулканічній лаві йти не так просто і досить незвично. Тому надзвичайно важливо правильно підготуватися до сходження і підібрати зручне та надійне взуття, яке можна разом зі спеціальними палками для сходження орендувати прямо у підніжжя гори. Ну що ж, ми знову у тумані. Маршрут стає дедалі непередбачуванішим. Тому з боку стежки, щоб не збитися з дороги, натягнуті мотузки, які полегшують навігацію по маршруту. Загалом до вершини Фуджі ведуть три маршрути. Ми обрали середній за складністю. На Фуджі можна піднятися за один день плюс ніч, а можна після денного підйому провести кілька годин в спеціальному гірському будиночку, а потім серед ночі рушити на вершину. В обох варіантах найважливішою родзинкою є світанок на вершині. Ми обрали другий варіант з ночівлею, а точніше декількома годинами у гірському лоджі. На світанку ж ми плануємо на вершині підняти прапор України. Подивимося, чи дійдемо до самої вершини. На якомусь етапі я починаю сумніватися, чи зможу і чи вистачить сил. Нарешті сьома станція. Висота три тисячі двісті метрів, а це вже немало, але наша мета – дійти до вершини. А це вже три тисячі сімсот сімдесят шість метрів. Неочікувано, але тут є навіть невеличкий такий кіоск. Тут є і напої, і якась елементарна їжа. До речі, я очікувала, що на такій висоті буде все набагато дорожче. Тут, наприклад, зелений чай можна придбати за п'ятсот єн, а гарячий шоколад всього за триста єн. Зараз ми вже на висоті три тисячі чотириста метрів, вище за рівень хмар. Тут вже і сонечко визирнуло, тому варто скористатися сонцезахисними засобами, адже на висоті сонце досить агресивне до нашої шкіри. Тут я розумію, що з погодою нам дійсно повезло. З набором висоти стає досить прохолодно, час утеплятися. Якщо в Токіо зараз тридцять шість градусів тепла, то тут на висоті близько трьох тисяч чотириста метрів температура сягає приблизно одинадцяти-дванадцяти градусів по Цельсію.
А ось тут неймовірно піднімається рівень адреналіну, адже види з гори захоплюють, а омріяна вершина вже так близько. А ще йти поступово стає важче. Якщо не придивлятися, вулканічна лава та застиглий попіл на цій висоті до болю нагадують наш український чорнозем. Але це лише якщо не придивлятися. Іти стає все важче, і я ще раз радію, що пішла в спеціальному взутті, а не в кросівках, як я планувала напередодні. Вже темніє і сил майже немає, але ми невпинно наближаємося до гірського будиночка. Ці будиночки розташовані на дев'ятій станції, тобто це передостання станція нашого маршруту. Тут умови, м'яко кажучи, спартанські, але це прихисток в разі потреби у відпочинку, надзвичайної ситуації або у випадку поганої погоди. Ось так виглядають місця для сну в цих будиночках. Нагадує електричку або потяг. Про сон і мова не йшла, хоча ноги гуділи від неймовірної втоми. Величезним плюсом такого перепочинку є можливість поїсти гарячу їжу. Що ж, ми дійшли до будиночку о двадцять першій годині і близько першої години виходимо, щоб продовжити сходження на самісіньку вершину. Залишилося зовсім трошечки, але я впевнена, що це найважчий відрізок шляху. Зараз ніч, тому температура повітря на висоті близько трьох тисяч шестисот метрів складає п'ять-шість градусів по Цельсію. Ми не були до такого готові. І ось тут справжній шок. Черга. Карл, черга на вершину гори. Протягом всього шляху нам майже не зустрічалися люди, а ось тут черга. Це фото для мене особливо цінне, адже воно зроблено перед самісінькою вершиною. Ми піднялися на вершину задовго до світанку, тому до перших променів сонця встигли змерзнути, як цуцики. Дивимося вниз, під нами хмари, вдалині передсвітанкове сяйво. І ще довжелезна черга людей, які намагаються дістатися сюди до світанку. Насправді, така черга є досить очікуваною, адже на Фуджі щорічно піднімаються двісті тисяч людей. тридцять відсотків з них іноземці. Сезон, поки є погодні умови сприятливими для підйому на гору Фуджі, досить короткий, з першого липня до двадцять сьомого серпня. Ми якраз встигли. Тому наявність черг – це норма. Ось зараз я розумію, що краще прийти раніше і змерзнути, аніж пропустити найкращий світанок у своєму житті в черзі на вершину. І ось світанок з вершини священної гори. Я не забуду цього ніколи. Ейфорія не дає відчути неймовірного холоду, до якого ми не були готові. І нарешті прапор України майорить на вершині Фуджі. Я змогла. Тепер все буде Україна.
Зараз я не можу не загадати бажання. Моїм єдиним найбільшим бажанням на даний момент є мир. Ні, не просто мир, а перемога. На вершині Фуджі ми ближче до Бога. Сподіваюсь, він почує. Хочу підкорювати нові й нові вершини. І вірю, що наступна буде в нашому українському Криму. Я вже розповідала, що японці дуже люблять печатки. Вони навіть замість підпису часто ставлять печатку ханко. Я не змогла відмовити собі в задоволенні придбати собі дерев'яну табличку з печаткою з сьогоднішньою особливою датою. До речі, перед цим ми були не на самісінькій вершині, адже на самісінькій вершині знаходиться гирло вулкану. І як же в такій красі без синтоїстського храму? На жаль, ми не змогли довго залишатися на вершині і милуватися чарівними видами. З ніг валила втома. А ще ми дуже змерзли. Спускатися по камінцям було досить важко, але як нагорода нас чекало безліч живописних храмів на шляху. Дякую, що додивилися. Якщо не підписалися, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі! Зі святом вас! З Днем Незалежності України!